Відчуття, що життя застрягло на одному місці, і ви постійно повторюєте одні й ті ж помилки, може бути пов'язано із тим, що у вашому будинку є енергетичні пастки.
Заходиш ти в квартиру, чи є якісь такі місця, де дуже давно щось лежить? Відповідно, годинник, який не йде, це наочний приклад того, що має рухатись, а перестало рухатись. Завжди, дивлячись назовні, можна сказати, що у людини всередині. Не всі хочуть це визнавати. І якщо людина хоче переїхати у іншу країну, перша рекомендація фен-шуй – звільнити ці чотири напрями.
Ще певні питання до старих фотографій. Це заважає тим дітям розвиватися і прогресувати.
У нас взагалі втратилися ритуали ініціацій, які завжди у всіх культурах були присутні. У дитини немає грошей, немає права вибору, немає свободної волі. Багато людей не готові це почути. Не сприймайте це як критику, маєте розуміти, що у всього є свій час.
Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці «Мій світ». Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше ви зможете за посиланням в описі до цього відео. Мій світ перший метафізичний.
Відчуття, що життя застрягло на одному місці, і ви постійно повторюєте одні й ті ж помилки, може бути пов'язано із тим, що у вашому будинку є енергетичні пастки. Ці часові петлі, вони не дають вам прорватися крізь перешкоди у фінансах, в сім'ї, в кар'єрі і в інших сферах життя. Важливо виявити і усунути ці блоки, щоб нарешті рухатися вперед. У нас сьогодні в ефірі прекрасний, чарівний, неймовірний експерт, майстер фен-шуй, який дуже добре знає, що це за пастки, і сьогодні він нам розкаже і допоможе з них звільнитися. Привіт, Давид!
Вітаю, Оксана, вітаю всіх підписників каналу «Мій світ». Сьогодні будемо говорити про те, що затримує енергію, те, що її, їй не дає рухатись і яким чином можна це все полагодити у своєму будинку.
Так, для будь-якого спеціаліста з фен-шуй, вас та багатьох інших систем очевидно, що ми не можемо тримати вдома, наприклад, зупинені годинники, бо вони символізують застій енергії, вони блокують рух життя, такі годинники створюють енергетичні затори, які можуть викликати проблеми в фінансах, здоров'ї і в стосунках. Тому, друзі, після завершення цього ефіру одразу шукаємо всі годинники, які стали, змінюємо батарейки або викидаємо їх. Далі, Давиде, тобі слово, які ще можуть бути пастки часу.
Їх може бути багато, так само, як і багато хвороб може бути в тілі. Насамперед нам потрібно розглядати зовнішній простір так само, як ми розглядаємо своє тіло. Коли тіло починає хворіти, коли десь не проходить вільно кров, рідини і так далі, там відбувається застій, кров не може вивести токсини з тканин, вони там накопичуються, потім починаються якісь симптоми, потім, потім починається хвороба, і потім може там дійти до створення якихось там оцих осередків. На, на нашій мові це негативна енергія, а на фізіологічній мові це буде вже фізичні прояви, це вже будуть там якісь е, негарні е, речі в тілі. І тому, е, коли я вчився цим всім феншуйним технікам, викладач перший, який мені викладав це, він також викладав е, цю китайську гімнастику. Це такі красиві такі рухи, як отак от вони рухаються в парках і так далі. Він казав, бачиш оце? Оце і є фен-шуй. Я кажу, є, що, як це так? Він каже, бачиш, все рухається. Рука, голова і так далі. Коли в тебе в тілі все рухається, буде здоров'я, тому що обмін енергією постійно йде. Так само ти маєш дивитися і на нерухомість. От заходиш ти в квартиру. Перше, чи є якісь е, такі шафи або такі місця, де дуже давно щось лежить? Якісь коробки, якісь шарфи, якісь куртки, якісь, е, ну, такі речі, які давно не рухались. Тобто є загальне правило. Те, що ти протягом одного календарного року не використовував, ти маєш або це почати використовувати, або подарувати це, або позбутися, або викинути, тобто щось, щось зробити. Це рахується до меблів, до книжок, до приладів, до техніки, до всього. Ну, звісно, що книжки, там, ну, бібліотека може зберігатися, і, і вона менше потребує, але їх хоча б іноді, хоча б раз на рік потрібно всі витягнути, там пил перетерти, заново їх переставити, тобто дати їм рух, щоб вони е, могли рухатися. Чому? Тому що е, напрями світу, які нас оточують, і от в якому напрямі світу буде затор, там не буде проходити енергія, в, в цій сфері почнуться складнощі, труднощі відповідно до вашої дати народження. Є моя дата народження, і від моєї дати народження розрахуй, розраховується, що для мене означає північ, що для мене означає схід і так далі. І от в якому з цих напрямів буде безлад, безлад ми рахуємо невпорядкованість. Тобто те, що груз, грузом лежить і не використовується. Постійні рекомендації, які ми говорили протягом, ну, останніх років, про те, що там приходить ретроградний Меркурій, викиньте зайве. Приходять там якісь там свята, рівнодення чи сонцестояння, позбудьтеся зайвого, обновіть ще щось. Тобто всі об'єкти, які давно не використовуються, вони ніби застрягають. Відповідно, годинник, який не йде, це дуже наочний приклад того, що має рухатись, а перестало рухатись. Але ми маємо, ну, Будь-що, до прикладу, є там крісло, там воно в кутку стоїть, ніхто ніколи на ньому не сидить. Ви там витираєте пил на ньому, там і, ну, умовно кажучи, якщо до вас там іноді приїжджають гості і вони там можуть залишитись відпочивати або ще якось, тоді це нормально. Але якщо немає такого, або там вони в іншому місці, там в іншій кімнаті відпочивають, а оце крісло, от воно просто там стоїть грузом і все. Це означає, там починає застоюватись енергія. А як енергія? Ваша енергія, вашої свідомості. Тому що е, це крісло, воно існує в просторі зовні. Але також існує таке ж крісло в вашій свідомості. Є якесь ваше уявлення про нього, відчуття. Якщо ти, якщо ви зараз дивитесь, загадаєте свою, свій дім, у вас з'явиться відчуття всередині вас і в образах, в картинках, як там що, де розташовано. Але як потрібно зрозуміти, як відбувається вплив зовнішнього на внутрішнє. На ваші, як оце крісло в кутку впливає там на те, що е, там в мене немає динаміки в заробітках. Воно є в кутку і воно є в вашій свідомості. І, і в цьому напрямі немає руху в вашій свідомості, немає зміни. Відповідно, в цій сфері, за яку відповідає цей напрям, буде е, застій. Тому що зовнішній світ, він повністю відображається у внутрішньому світі. Це так, як склянку води налийте і подивіться, воно там догори ногами буде. І так само і тут, коли інформація сюди заходить, вона там раз і, і викривляється, поєднується з напрямами життя. Тому що ми через очі, через ці дев'ять отворів в нашому тілі, ми взаємодіємо з зовнішнім світом, і ми його впускаємо всередині себе і назовні випускаємо наш вплив. І, відповідно, всі зовнішні об'єкти, в яких, з якими ми проводимо багато часу, надбиті тарілки, цокнуті чашки, там ще щось і так далі, посуд весь, який начерблений, це все, це означає, що ти коли з цим взаємодієш, це означає, що цей енергетичний образ є всередині твоєї свідомості. І він там займає якесь місце. Коли у тебе багато предметів, це означає, що ти всередині себе, багато предметів, якими ти не користуєшся, це означає, що ти багато всередині себе накопичив знань, умінь, чогось, але ти не користуєшся ним. Завжди, дивлячись назовні, можна сказати, що у людини всередині. Не всі хочуть це визнавати, це зрозуміло.
Далі у нас йдуть категорії свіжості і циркуляції. Повітря, постійне провітрювання, вологе прибирання, потім прибирання, яке стосується стихії землі, це або пилосос, пилосос, або, ці, або віником, або хто чим прибирає. Потім у нас є метал, це металевий, металевий дзвон чи будь-які дзвоники, музика вітру, ця вся металева, вона звідси пішла. Вона розріджує важкі енергії в просторі. І останнє – це вогонь. Це якраз запалювання свічок, запалювання пахощів. Це все теж розріджує важкі енергії в просторі. Тобто, окрім того, що ми е, маємо прибрати зі свого простору е, все поламане, все, чим ми не користуємось, е, додатково потрібно оживлювати цей простір постійно цими п'ятьма стихіями – водою, землею, е, металом, вогнем е, і повітрям. Е, І це все, ну, разом дає комплекс відчуттів. Тобто у нас те, є те, що стале наше приміщення, і є те, що можна в моменті трохи пошевелити, трохи поживити. Також дуже гарно впливає на обіг енергії це порухати меблі. Десь щось у вас не виходить, десь щось застрягли ви в якомусь питанні. Переставте ліжко, переставте шкаф, переставте стіл, зробіть перестановку всередині. Ви відразу відчуєте, як ви себе в цьому просторі по-іншому відчуваєте, і таким чином ви, навіть якщо ви не розумієте, якщо десь енергія застоялася, ви можете таким чином її порухати і зрушити з місця е, свої справи. Тому що є напрямки, які називаються подорожуючий кінь. А, і ці, ці напрямки, вони, звісно, розраховуються індивідуально, але їх всього чотири. Це північний схід, це південний схід, це південний захід і це північний захід. Чотири. Оці, оці проміжні. Є схід, схід, захід, північ, південь, а є проміжні. І от в оцих проміжних напрямах там є енергія, яка називається подорожуючий кінь, і вона саме відповідає за рух у справах, у просторі і так далі. І якщо людина хоче переїхати, до прикладу, у іншу країну, ну якась так велика така подорож, але щось її не пускає, перша рекомендація фен-шуй – звільнити ці чотири напрями. Прибрати з них важкі предмети, переставити в інші напрями, звільнити там і там постійно там прибирати, постійно там рух якийсь робити, щось дзвонити, щось там робити рух. І ці подорожуючі коні, вони з простору вивільняються, енергії ці потрапляють в свідомість, і людина знаходить шлях, яким чином їй е, переїхати. Е, ну, це якщо ми говоримо про переїзд. Якщо ми говоримо про затор в справах, це так само в, в одному з цих напрямів, де щось застоялося. Потрібно, е, потрібно їх зрушити з місця і дати можливість, е, щоб енергія рухалася вільно.
Отже, застій – це завжди погано. Це накопичення зайвих непотрібних речей, якщо підсумувати, які несуть собі мало користі або взагалі жодної, але займають простір, енергетично забруднюють середовище. Це можуть бути, до речі, старі документи, поламані речі, які ви давно не використовували, предмети, які викликають негативні спогади. Це найважливіше, чого ви маєте позбутися. Деякі, до речі, експерти, які займаються різними видами коучингу, вони радять людині, яка хоче змінити кардинально своє життя, повністю змінити оточення своє, не просто переставити меблі, а з'їхати на іншу квартиру. Кажуть, що там є такі тригери, знаєш, особливо ті, які викликають негативні спогади, які не дають людині вийти кудись далі, кудись вище. І це все спрацьовує дуже негативно. Отже, енергетичний шум, який заважає зосередитися, приймати правильні рішення, рухатися вперед, треба прибрати, ліквідувати, вакуумно анігілювати. Це надзвичайно важливий випуск для кожного з вас, адже ми дбаємо, щоб кожен українець був щасливий, успішний, реалізований, а ці поради допомагають це зробити якомога швидше. Ще певні питання до старих фотографій. Знаєш, люди обожнюють старі фотографії, а тим паче вішати їх на стіни і щодня на них дивитися. Особливо, знаєш, є така тема, що діти вже виросли, а батьки дивляться на своїх малесеньких ще дітей, там, немовлят або в віці п'яти років. І, відповідно, вони так само зараз ставляться до своїх дорослих дітей. І це заважає тим дітям розвиватися і прогресувати.
Здебільшого фотографії е, старі, вони мають е, мати своє місце. І фотографії померлих, вони мають зберігатися окремо від фотографій живих. Якщо на фотографії є ви разом, нічого страшного, можете їх віднести до живих. Тобто там, там, де ви, там, де є жива людина і померла людина, віднесіть це до живих разом. Здебільшого це називається, ну, ніби як накопичення родової енергії, коли якраз збираються родові артефакти, родові фотографії, якісь там нагороди дідуся або там якісь дипломи бабусі. Ну, неважливо, все, що все, що є родовими артефактами, так званими, тобто якісь значущі об'єкти, речі роду, це зберігати можна і потрібно, але їх потрібно разом складати в одне місце і гарно їх розташовувати на північній, в північній стороні житла. Тобто там знайти на півночі або якусь шафу, або якусь шухляду, і там це все зберігати окремо. Оці всі речі, які вам дорогі, і це ваша дорога пам'ять, і їх потрібно потім передати тій людині, яку ви будете відчувати як саму в роду, як саму надійну, як саму ну, таку. Є люди, є різні родові напрями, є типу шукачі, ті, хто йдуть з роду там, в інші культури, в інші там навчання, в інші професії, як рід не робив. Є ті, хто зберігаються тіло роду, так звані, тобто це ті, хто біля, поруч, і є вигнанці, це якраз алкоголіки, наркомани, ті, хто відпрацьовують важку карму роду. Відповідно, потрібно буде вибрати людину з тілу роду, тобто так, така, яка не дуже там десь кудись рветься, а десь тут поруч, її потім передати, або їй сказати, що от я там коли завершу свій шлях життєвий, от ти там візьмеш це, це тобі, ти маєш потім далі передати. Друге, щодо розташування фотографій ем, дорослих дітей, коли вони були маленькими, у себе і відношення. Здебільшого у нас дуже багато такого. Це дійсно потрібно розуміти, що ті емоції, які у вас виникають, ой, моя Наташенька, ой, мій там оце все, це вся історія, потрібно розуміти, що коли батьки таким чином, дивлячись постійно на дитячі фотографії е, на стіні дорослих дітей, вони не тільки перешкоджають їх шляху, вони не відпускають їх від себе, і вони у нас взагалі втратилися ритуали ініціацій, які завжди у всіх культурах були присутні. Коли з дитини переводили в підлітка, з підлітка переводили в дорослу людину і відпускали. Це різні були, ем, ну, там серед козацтва це були там якісь випробування для хлопців, серед дівчат це були якісь хатні справи, якісь все, ти вже доросла. До прикладу, поява у, у дівчини місячних – це перехід з дитини у, до, у вже підлітка і, і до неї по-іншому е, відносини. Їй розповідали про статеве життя, про любов. Тобто оці всі моменти – це етапи переходу, в яких старе не можна більше. Це так, як ти от вчилась в школі, повчилась, а потім приходиш назад і кажеш, а, а, а я закінчила одинадцятий клас, а потім приходиш і кажеш, а я ще тут хочу посидіти. А вам кажуть, не можна вже, там іди далі, чи працюй, чи вчи, що. Ні, я тут хочу. Оце те, що відбувається, коли дорослі Діти, коли дивляться на їх дитячі фотографії, і їх енергетично тягнуть, саджають дорослу людину, ну нікому ж в голову не прийде дорослій людині прийти в школу, сісти в третій клас за парту і сказати, я тут посижу трошки, я хочу в школу ходити. Нікому не прийде в голову, правда? Але енергетично саме це відбувається. Тобто у дитини, що немає у дитини? У дитини немає грошей, у дитини немає права вибору, у дитини немає свободної волі, у дитини немає здобутків чи результатів, у дитини цього все, за все це відповідає батьки, вони це все дають. І коли е, батьки відносяться до дорослої людини як до дитини, це означає, що енергетично вони не дають їй можливості реалізації, заробітків, свободи волі е, і руху вперед. Е, і це не, багато людей не готові це почути. Вони, чому? Бо вони прикуті своїми внутрішніми емоціями до цього. І потрібно зрозуміти, що це егоїзм. Егоїзм дорослих людей, які не відпускають своїх дітей. Це не про підтримку, це не про турботу, це не про силу, а це про, про те, що тягнути назад до себе, до свого егоцентризму, до свого страху залишитися самому чи самої. А звідки це береться? Це береться з егоїзму, це береться з неусвідомленості. І давно мені майстри казали, коли я навчався, великий по віку не означає дорослий. І так, і через те, що ми так чи інакше живемо в пострадянсь-, в пострадянському просторі, е, і здебільшого багато поламаних традицій і немає розуміння, ну, оцих етапів життя, що відбувається, як потрібно себе вести. Люди багато живуть в ілюзіях, саме, ну, в нерозумінні, що вони в реальності роблять, в нерозумінні, в неможливості відокремлюватися від своїх дітей, від своїх, давати їм волю, свободу, підтримку. Багато дуже сімей і відносин, вони, ну, такі, м'яко кажучи, з психологом багато працювати, так скажемо. Але нехай ви побачите це відео, якщо ви там літня вже людина і ви таким чином поводитесь, не сприймайте це як критику чи як щось, що я хочу своїми словами забрати у вас чи не дати вам переживати ці емоції. Ви можете їх переживати, але ви маєте розуміти, що у всього є свій час. Ви коли варите борщ, ви ж не можете за три хвилини його зварити. Є час, який потрібно це робити. Коли ви там людина пише книгу, вона не може її написати за годину. Потрібен час для цього. І коли час виходить, щось закінчується, це потрібно завершувати. Як не можна повернутися в дитячий садочок, чи в школу, чи е, в попередні не знаю, етап життя свій, так як ви не можете повернути свою молодість, ви зараз тут. І ви ма... В чому е, сенс? В тому, що є три великих етапи. Перший етап – це вчитися, і на ньому виховуються жіночі якості у всіх, у чоловіків, у жінок. Це от від дитячого садка до кінця університету. Це потрібно виконуваність. Все, просто виконуй, що тобі дають. Потім починається професіоналізм, професійна. І тут виховуються чоловічі якості. Тут потрібно наполегливість, кар'єра, тобто максимально проявляти таку динаміку. І є останній період, він насамперед називається чудесний. Якщо це вчитися, якщо тут ставати професіоналом і досягати якоїсь... А тут це чудесний, це якраз оці бабусі і дідусі, магічні, глибокі, носії традицій, в яких вже якості жіночі, чоловічі, вони вже в квінтесенції, і вони вже багато що можуть зробити. Вони вже згад... можна просто згадати собі, ну, такі образи, і ти ніколи не побачиш залежну людину. Ну, ніби там, що вона там залежна від своєї. Ні, у неї, у неї своя гра. Вона займається своїми травами, чи вона там, не знаю, живе своє життя зі своїми. У неї життя продовжується, вона переходить в ранг хранителя родового і е, підтримувача, і м, вирощування е, онуків своїх, вирощування в них розуміння, хто ти і що ти. Ось чим вони займаються. І, і через те, що тут вже дуже близько до переходу е, в інший світ, так скажемо, тут же у людей, у багатьох можуть просинатися духовні різні, звідки з'являється, що літні люди ходять там в церкву чи ще кудись, бо у них по часу просинаються більш духовні задачі, і потрібно розуміти, що їх можна реалізовувати, благословляючи своїх дорослих дітей, благословляючи своїх онуків, від щирого серця бажаючи їм добробуту. Формально люди й думають, що вони так роблять, але по факту вони тягнуть. Задавайте собі питання, ти береш чи тягнеш, чи даєш, коли ти згадуєш свою дитину? Що ти робиш? Ти тягнеш, ти хочеш уваги, ти хочеш повернути те, що було. Це все не від сили, це все від слабкості. Це потрібно усвідомлювати, розуміти і потроху намагатися втілювати ці нові, ну, скажімо так, сенси, які закладені в кожному віці.
Чому ми іноді застрягаємо в одних і тих же проблемах, не рухаючись вперед? Відповідь була ближче, ніж ви думали. І ця відповідь була сьогодні озвучена нами На каналі Мій Світ. Дякую всім, хто був з нами. Максимальний репост цього відео – це надзвичайно важливе і потужне послання до усіх мешканців планети Земля. Дякую тобі, Давиде, що ти озвучив те, що мав почути кожен. Це важливо для нас і дуже цінно. Дякую.
Дякую.
А щастя у ваших руках. Я б навіть сказав, у вашій голові і у тих програмах, які ви туди записали. І якщо вони деструктивні, то ми допоможемо вам їх переписати. Наш активатор успіху допоможе вам зрозуміти, що ви успішна, щаслива, розумна, багата, сильна, потужна особистість. Посилання в описі до відео. Активатор успіху.